Всім привіт! Мене звати Ольга, ви на каналі Олюніна дача. Сьогодні вже п'ятнадцяте травня. Я приїхала на дачу для того, щоб все ж таки приготуватися до висадження розсади. У нас зараз п'ятнадцять градусів, сьогодні дуже вітряно, але ну що робити? Холодно ще, і ночі ще холодні, але моя розсада вже дуже потребує висадки. Тому я прийняла рішення, при будь-яких випадках буду висаджувати. Я вже виставила її от на вулицю. Сьогодні залишу її на ніч, нехай загартовується, а сама все ж таки буду готувати землю. Ось моя тепличка. Ну так, тепличка і один каркас, а плівку ми сюди не плануємо. І що я тут зробила? Я все ж таки вирішила перекопати, тому що спробувала, але земля така дуже важка. Тому я взяла лопату і перекопала оцю половинку і трошки оцієї, і заволочила. Зараз я докопаю ще оце, що залишилося, тому що потрібно, отут буду висаджувати томати. Оце дикий виноград, його потрібно дуже зараз зрізати, тому що він тут заполонить все на світі. Сьогодні висаджувати не буду, але земля буде готова. Буду проливати цю землю фітоспорином. Фітоспорин я вже розвела, в мене паста. Я її розвела один до одного, тобто, наприклад, дві столові ложки пасти, дві столові ложки води. Ще декілька днів тому. І залишила, щоб вона трошечки так розтала, розмножилися там бактерії. А сьогодні я буду додавати одну столову ложку на десять літрів води і пролю цю землю перед тим, як буду висаджувати вже свої томатики. Ну що зараз підемо робити? Так, ну все, я закінчила, перекопала, заволочила. От тепер мені більше подобається. Щось дуже похмуро стало, такий вітер. Ще потрібно пролити фітоспорином. Зараз я спробую, якщо в мене ще сили хватить і погода дасть, то я пролю.
Пройшлася по городу і вирішила, що потрібно зробити такі лунки для висадки баклажанів. От знайшла місто, місце отут біля цибульки, біля цибульки. Вирішила, що в цьому році я посаджу баклажани у такі канавки. От я викопала дві канавки, тут, мабуть, влізе по десять штучок. Зараз подивимося, якщо ні, там біля малинки ще одну зроблю. І потрібно їх пролити. Хотіла сьогодні посадити, мабуть, посаджу все ж таки, тому що так сонечка немає, а висаджувати потрібно. Зараз подивлюся. І от стояла біля черешні, не помічала, але дивіться, що після оцих холодів і заморозків зробилося. Я вам казала, що буде багато черешні, а вона примерзла. Примерзла. Ось, бачите, такі букети примерзшої черешні. Є, як звичайно, але все ж таки заморозки дали про себе знати. От. Багато черешні зупинилися у розвитку. Тобто замерзли. Тож шкода, але що робити? Погода. Тільки закінчила. А, і тут пішов дощ. Хоча стоїть, що дощу немає, сонячно. Отак. Я вже розсаду не заносила. Я вже розсаду не заносила. Так її, мабуть, поклонила, але нехай звикає. Будь-же що буде. Отак. Ні, дуже добре, на вулиці так дощем пахне. Я сховалася тут трошечки, он моя петуня навіть стоїть. Ну, подивимось після дощу, що в нас там залишилось. От, дощ іде і сяє сонце. Добрий день, тля. От така в нас погода. Вже бачу, що помідори полягали. Дощик не встихає, щось розігрався. Тому я буду збиратися додому. Там також є справи. Потрібно все зачинити. Вон маки квітнуть. Але погода нас не радує. Ну нічого, як то воно буде. На все добре, до побачення.